Мене звати Маргарита Володимирівна Шевернога. Я учитель української мови і літератури Рахнівського навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа першого-третього ступенів, дитячий навчальний заклад Дунаєвецької районної ради. В цій школі я працюю всього-навсього другий рік, а взагалі загальний стаж моєї педагогічної роботи двадцять два роки. двадцять два роки – це насправді дуже багато. Але мені здається, що дуже мало, тому що щодня я не тільки вчу дітей, а вчуся сама. І головне кредо моєї діяльності – учитель тільки доти вчитель, доки він учень. Діти завжди головні і завжди мають рацію. Хто розповість про школу краще за них?
Унікальна наша школа. Вона унікальна тим, що вона дуже стара, їй понад сто п'ятдесят років.
У нас креативні вчителі.
У нас проводиться дуже багато змагань.
У нашій школі кожен учень – це інтелектуальна особистість.
Кожен урок не схожий на інший.
У нашій школі є Wi-Fi.
Ми беремо участь у різних олімпіадах і конкурсах.
Сюди хочеться приходити.
І взагалі, наша школа найкраща в світі.
Ми живемо в динамічному світі, який потребує від людини постійної адаптації до швидких змін у всіх сферах нашого буття, вимагає здатності мислити творчо, бути креативною особистістю. Тому надзвичайно актуальною є проблема розвитку креативності на уроках української мови і літератури з використанням І К Т. Креативну особистість може виховати лише креативний учитель. Тому я намагаюсь бути цікавою учням, розмовляти з ними зрозумілою їм мовою, обов'язково мотивувати і ставити конкретні цілі. Я не викладач, я фасилітатор, т'ютор, керівник проєктів. І, безперечно, намагаюсь активно використовувати нові можливості, які відкривають інформаційно-комунікаційні технології. І К Т є тим ланцюжком, який з'єднує інтереси учителя й учнів, викликає зацікавлення, спонукає до творчості. На уроках я використовую програмні засоби навчання, електронні посібники, словники, мовні тренажери, тестові технології. Традиційним є використання аудіо та відеоматеріалів, аудіокниг, музики, пісень, інтерв'ю з письменниками, документальних і художніх фільмів, вистав тощо. Мультимедійні презентації стали звичайною наочністю. Захоплення дітей гаджетами я намагаюсь творчо використовувати. Під час уроків учні користуються онлайн-словниками, електронними підручниками і посібниками, готують відеовиступи, інтерв'ю, створюють відеоролики.
Зважуючи на часте застосування І К Т, велике значення я надаю елементам здоров'язбережувальних і здоров'ятворчих технологій. На уроках у всіх класах використовую ароматерапію, кольоротерапію, валеохвилинки, музику корисну для мозку, а також уроки на свіжому повітрі. Результати розвитку креативності найбільше, мабуть, виявляються у різноманітних конкурсах, турнірах і змаганнях. Тільки минулого року мої учні взяли участь у дванадцяти таких конкурсах. А от чи помітили вони зміни на краще?
Української мови нам дуже цікаво. Ми розглядаємо усі твори наново. Ми використовуємо інтернет.
До З Н О ми готуємось, використовуючи онлайн-тести.
А я полюбив виголошувати промови.
Можемо користуватися інтернетом, телефонами, ноутбуками.
Ми їздили в театр на Кайдашеву сім'ю.
Навчився користуватися словниками.
За минулий рік я стільки прочитала книжок, скільки за все своє минуле життя.
Я вільно почуваюся в будь-якому товаристві.
Ми полюбили українську літературу.